Світ, схоже, знову впевнився в одній простій істині. Якщо дати США і Китаю достатньо часу і можливостей, вони обов'язково зруйнують щось важливе. Цього разу глобальну систему постачання. Війна мит, санкцій, контрсанкцій і нескінченних заяв, що ми домовимось, але потім усе це перестало бути просто інформаційним фоном. Тепер це вже повноцінна криза, яка торкається всіх – від дрібного підприємця в Гуанчжоу до менеджера Amazon у Сіетлі. Усе почалося з чергового підвищення тарифів. Вашингтон запровадив новий пакет мит на китайські товари. І мова йде не про якісь там 5% чи 10%. Ні. Ми говоримо про 145%, нову податкову стелю, яку вже зараз можна сміливо називати бетонною плитою на голові китайського експорту. Якщо раніше китайський бізнес ще тримався на плаву, продаючи Америці телефони, автозапчастини, побутову техніку та навіть шкарпетки, то тепер усе стоп. Контейнери стоять у портах, наче декорації до апокаліпсису. Вантажі не відвантажуються. Замовлення масово скасовуються. А відео від власників фабрик – це вже новий жанр на китайському Ютубі. Сльози, відчай і звернення до небес із питанням, що нам тепер робити? Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Американські рітейлери, звісно, не святі. Вони, побачивши нові мита, зробили те, що вміють найкраще, переклали проблему на когось іншого. А саме, почали скасовувати контракти і шукати винного. Першим під гарячу руку потрапив Китай. Потім логістика, потім хтось у бухгалтерії. Але фактом залишається одне – сотні мільйонів доларів втрачених замовлень і десятки тисяч незаповнених полиць. Це не просто чергова торговельна суперечка. Це фундаментальна перебудова глобального ланцюга постачання, і, здається, ніхто до неї не готовий. Китай, тому що не знає, куди тепер дівати свою продукцію. США, бо швидко зрозуміли, що побудувати Made in America не так просто, особливо коли «made» ще вчора означало «виготовлено в Шеньчжені за 20 центів». У цьому контексті навіть великі компанії типу Amazon виглядають розгублено. Вони, які роками наживалися на дешевому китайському товарі, раптом опинилися в ситуації, коли китайські постачальники або підвищують ціни, або просто йдуть з платформи. Суміш інфляції, тарифів і логістичних витрат перетворює їхні прибутки на мінімальний плюс, а іноді і на мінус. Що робить Китай у відповідь? Насправді багато чого.
Влада намагається втримати ситуацію під контролем, але замість вирішення кореня проблеми, залежності від США, вони займаються тим, що вміють найкраще – цензурують, звинувачують зовнішні сили і роблять вигляд, що все стабільно. Внутрішнім ЗМІ заборонено писати про масові банкрутства. Соціальні мережі фільтрують будь-які згадки про економічний спад. А людям залишається тільки шепотом передавати: фабрика закрилася, бо клієнти з Америки пішли. Одночасно уряд Сі Цзіньпіна намагається перефокусувати експорт на інші ринки – Африку, Латинську Америку, Європу. А тепер головний удар по китайській гордості. Як кажуть самі виробники, немає такого другого ринку у світі, який може витягнути нас на ті ж обсяги. Америка – це кожен третій долар у глобальній торгівлі. Все інше – тільки доповнення. Як вирішують проблему? Просто. Вмикається на повну державна машина контролю. Засоби масової інформації отримують інструкції мовчати, соцмережі фільтрувати. А громадяни бажано нічого не питати. Бо питань багато, а відповідей немає. Та навіть найсильніша цензура не зможе приховати гору контейнерів, що буквально поховала китайські порти. Деякі з них ще навіть не відкривалися. Вони так і залишилися запечатаними, ніби таємні капсули часу з минулого життя, коли Китай безтурботно постачав усе на американський ринок, від айфонів до гумових тапок. Але часи змінились. І тепер уряд Китаю кидає всі сили на нову мрію – економічну самодостатність. Ну, тобто, якщо США не хочуть купувати китайське, то нехай купують самі китайці. Тільки є одна проблема – китайський споживач не настільки багатий, як американський. А внутрішній ринок не здатен проковтнути ті самі обсяги. Програма стимулювання внутрішнього попиту стартувала бадьоро, але з тріщиною, бо зарплати не зросли, борги залишились, а ціни на все тільки лізуть вгору. У результаті народ не побіг у магазини, як того очікували в Пекіні. Він побіг у Вічат писати, що не буде більше купувати навіть китайське, бо нема за що. І поки одні мріють про самозабезпечення, інші пробують вижити. Деякі компанії починають використовувати напівлегальні або прямо нелегальні схеми. Наприклад, занижують митну вартість товарів, щоб зменшити податок. Хтось вдається до транзитної магії, офіційно відправляє товар у Камбоджу, а звідти до США, але вже з іншим сертифікатом походження. Бо американські митники вже почали з цим воювати. Ввели додаткові перевірки, сканування, аудит, усе. Щоб китайський експортер більше ніколи не зміг назвати себе просто чесним бізнесменом.
А тим часом судноплавна індустрія – ще одна жертва торгової війни. Уявіть собі сотні порожніх контейнерів, які не мають куди йти. Замовлення скасовано, маршрути зірвані, а перевізники несуть збитки. Деякі компанії зменшують кількість рейсів, інші знижують тарифи до мінімуму, але витрати не покриваються. Паралельно вдарило по ринках електроніки. Мікрочипи, смартфони, ноутбуки, побутова техніка – усе подорожчало. Компанії не встигають шукати нових постачальників, а покупці не готові платити удвічі більше за ту саму модель телефону. Хочеш MacBook? Плати як за квартиру в Сан-Франциско. Не хочеш – користуйся старим. Вітаємо у 2025 році, коли світ нарешті зрозумів, що залежність від китайського виробництва була не просто зручною, а фатальною. Торгові війни дісталися й до фармацевтики. Сировина для препаратів, яку роками закуповували у Китаї, тепер під загрозою, як логістично, так і фінансово. США вже відкрито говорять про потребу вітчизняної фармреформи. Хоча всі чудово розуміють, перенести виробництво ліків до США – це не пекти пиріжки, це роки інвестицій і десятки мільярдів доларів. Але найболючіший удар по автомобільній галузі та сталі. Китайська сталь, яка продавалась у США нижче собівартості завдяки державним субсидіям, роками витісняла місцевих виробників. Америка вирішила: досить. Нові мита на китайську сталь фактично заблокували її імпорт. І поки китайські комбінати скорочують виробництво, у США урочисто відкривають старі доменні печі. Ржаві, неефективні, але з прапором «Made in USA». І саме тут починається головна шахова партія, бо Китай намагається взяти під контроль критичні галузі. Чипи, сталь, акумулятори. Це вже не просто про прибутки, це про вплив. Про те, щоб змусити інші країни залежати. І не від хорошого життя, а від відчаю. США це розуміють і відповідають дзеркально, інвестують у власні потужності, тиснуть на союзників, запускають програми переоснащення. Проте всі розуміють, що це гра вдовгу. Повернути виробництво додому – це не прес-конференція, це десятирічний марафон. І ось у цьому хаосі, коли одні перекроюють торгові маршрути, інші зводять нові мита, а треті вже не знають, кому взагалі довіряти. Глобальна економіка тримається на чесному слові і старих контрактах. І якщо хтось думає, що ось-ось усе вляжеться, подивіться на останні події.
Тарифи не скасовуються. Навпаки, готуються нові. І якщо ця ескалація триватиме, нас чекає не просто криза, нас чекає перезавантаження світового порядку в стилі «хто не встиг, той банкрут». Можна було б подумати, що торгова війна між США і Китаєм – це справа лише двох гравців. Але глобальна економіка – це не ізольований процес. Це система, в якій усе пов'язано. І коли ламається зв'язок між найбільшим виробником і найбільшим споживачем, руйнується у всіх. Європа, Африка, Латинська Америка – всі стикаються з наслідками. Китай не може швидко переорієнтувати експорт на інші ринки. У Європи криза, в Африки низька купівельна спроможність, а в Латинської Америки політична турбулентність. Глобальні компанії вже реагують. Amazon, Walmart, інші інвестують у виробництво поза межами Китаю. Але процес складний і повільний. Тим часом споживач бачить лише одне – зростання цін і зникнення товарів. У технологічному секторі вже фіксують затримки з постачанням чипів і обладнання. Якщо тенденція збережеться, рецесія в індустрії стане неминучою. Два можливих сценарії – або компроміс і поступове відновлення, або затяжна війна, де обидві сторони будуть втрачати гроші, вплив, партнерів. І хоча політики на камери усміхаються, реальність говорить: обидві економіки вже постраждали, а світ готується до нової нормальності, без стабільності, без довіри і без дешевих товарів. Контейнери, що накопичились в китайських портах, не просто логістична проблема. Це симптом глибшого зламу, системної кризи глобалізації. Що буде далі? Китай не може втратити обличчя. США не можуть допустити поразки. А значить, ця історія ще дуже далека від завершення. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.